Кажуть, голову слід тримати в холоді, а ноги в теплі. Сьогодні Андрій Альохін розкаже, що зробити, аби можна було у будинку ходити босоніж навіть в холоди.
Привіт, це «Ідеї для оселі» і я, Андрій Альохін. Ми з вами на балконі. Стіни ми вже утеплили, але для повного комфорту нам не вистачає чого? Правильно, теплої підлоги. Сьогодні ми з вами оберемо найкращу електричну систему. Ходімо зі мною. За порадника, генеральний партнер рубрики, національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». До речі, нині у гіпермаркеті садовий бум. За купівлю у відділі «Садгород» на суму у 200 гривень ви берете участь у безпрограшній лотереї мільйону подарунків, а також квитків на УЄФА Євро 2012. Щосуботи та неділі у квітні ще й супераукціон, де ціна стартує від 1 гривні. Мільйони товарів за суперцінами. Подробиці шукайте у гіпермаркеті. Монтують теплу підлогу найчастіше у кухнях, санвузлах та утеплених балконах, під плитку, лінолеум чи ламінат. Варіант перший – кабель. Ідеально для приміщень неправильної форми. До того ж можна обійти ділянки, де стоятимуть меблі або якесь обладнання. Максе, що ще?
До того ж він ще й дешевший. Є два основні правила укладки кабелю. По-перше, під ним має бути теплоізоляція, а над ним обов'язково має бути стяжка товщиною не менше 2 см.
Через укладання ізоляції кабельних секцій та потім ще й стяжки, загальний рівень підлоги може піднятися аж до 8 сантиметрів. Ось рахуйте. Важливий момент. Для балконів потужність кабелю потрібна більша, ніж, приміром, для ванної чи кухні.
А ось це мат. На клейку основу вже викладено кабель, тобто для монтажу системи необхідно лише зняти захисну плівку, приклеїти систему на підлогу і викласти фінішне покриття – плитку або ламінат.
Він дорожчий, однак майже не підіймає рівень підлоги, тож для невисоких приміщень оптимальний варіант. Для тих, хто сумнівається в ощадності теплої підлоги, я підрахував. Вона споживає приблизно 130 Вт на квадратний метр. Це десь 10 гривень на місяць. Отже, щоб дізнатися ваші витрати, просто помножте кількість обігріваних квадратних метрів на 10. Утім, власники теплої підлоги переконалися і нам радять разом із підлогою придбати програмований терморегулятор. Послухайте, що розповідає Сергій.
Моя перша тепла підлога працювала у режимі вимкнути-вимкнути. А нещодавно я змінив свій старий терморегулятор на новий програмований. Тепер я можу задавати і час роботи, і температуру, яка мені потрібна. Це зекономило електроенергію майже на 70%.
Більшість тепла скупчується знизу, а це більш корисно для нашого здоров'я. Ну ось систему ми придбали, монтувати її зовсім не складно, і у цьому ви переконаєтеся. Дивіться у наступних програмах. Не прогавте майстер-клас із монтажу теплої підлоги. Генеральний партнер рубрики – Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». На сьогодні це все. Бувайте!